Ринок нерухомості сьогодні – це саме та сфера, у якій шахраї дуже часто намагаються обдурити довірливих громадян. Особливо під час війни кількість звернень про скоєння шахрайських дій, пов'язаних із орендою помешкання, зросла, адже багато переселенців, прибуваючи до більш безпечного міста, намагаються орендувати квартиру чи будинок за низькими цінами. Найпоширенішим видом шахрайства на ринку оренди є розповсюдження оголошень зі спотвореною інформацією. Вона розрахована саме для бажаючих заощадити. Оголошення пастки зазвичай поширюються інформаційними агентствами, які за невелику плату обіцяють надати вам цілий список вільних квартир від власників, які здають житло без посередників. Найчастіше квартири або просто не існує, або вона не здавалася ніколи. У поліції розповіли кілька простих правил, які допоможуть вберегтися від схем зловмисників.
Одна зі схем, можливо, шахраїв це оренда житла. Люди знаходять оголошення за привабливою ціною оренду якоїсь, наприклад, квартири. Вони домовляються, бронюють її, перераховують за неї гроші. Як правило, після цього сам орендодавець зникає. Тому, якщо ви намагаєтеся орендувати якесь приміщення або житло, зустрічайтеся особисто з хазяїном квартири, перевіряйте, що це хазяїн квартири, складайте відповідний договір.
При оренді помешкання шукайте нерухомість на перевірених сайтах. Обов'язково домовтеся про перегляд. Краще, якщо ви зможете піти на огляд не самі, а з другом або родичем. Не соромтеся запитувати про документи на квартиру. Та найголовніше, ніколи не перераховуйте гроші наперед, не переконавшись у правдивості оголошення.